Вірили, тому що минулого року у нас був тур Україною, ось, і ми з дружиною їдемо з Запоріжжя в Кривий Ріг, заходимо в потяг, нікого немає, ми такі yes, кайфово, взагалі нікого немає, кайф, будемо мюзикл танцювати, з купе в купе будемо танцювати. От, і потім ми зрозуміли, чого нікого немає, тому що потяг їде по береговій лінії через Нікополь напроти Енергодару, і ми такі, ага, ось чого нікого немає. І ви знаєте всі, що Нікополь до сих пір знаходиться під російськими обстрілами постійно. А тоді була перша місія МАГАТЕ на Енергодар, тому росіяни постійно двадцять чотири на сім інтенсивно обстрілювали Нікополь в той самий день. І ми в цей день їдемо. І я вам скажу чесно, ми прям були запаяні, ми, ми не розпаковували рюкзаки, ми просто тримали рюкзаки, сиділи в двох купе і чекали, що буде. І ми зупиняємось в Нікополі, е, така десь хвилина, тиша, як в кіно прямо якомусь. І через хвилину гучний вибух. Загорається артилерійський обстріл е, на телефоні. Ось е, у нас, скажу, я, я можу сказати, мені не соромно, тому що ми були вперше в такій ситуації, тому я пам'ятаю навіть зараз якісь панічні сльози. Е, ми хватаємо рюкзаки, ми біжимо якось десь в укриття, в безпеку. Ми біжимо, нам страшно, ми пробігаємо в тамбурі, стоїть провідниця, ми кажемо, що робити? Що робити? Обстріли, що робити? Вона каже, що, що робити? Може чаю, може... Ми кажемо, який чай, який чай? Вона каже, який чай, який чай? Чорний, зелений. Тобі що тут, чайхана чи що? Ну хочеш Ерл Грей щас сільпо купу. Ну що ти хочеш? Чорний, зелений. Ми кажемо, да ні. Думаю, може вона знає. Я кажу, ми просто їдемо зараз. Зараз їдемо. Вона каже, синок, двадцять минут стоїмо. Я кажу, да ні, треба їхати, тому що там вибух, вибух. От, і тут іде другий провідник. Я обожнюю цих провідників. Це провідники, які затягують ремінь до кінця, коли він аж обтягує хребет, що він як пісочні часики, він заходить, верхня частина тулуба перевалюється справа наліво. І він одразу з претензій, він одразу з претензій, він заходить, каже, ребята, що нервничаємо? Ми кажемо, що нервничаємо? Та вибухи! А там прям вибух, вибух. І я кажу, боже мій, як далеко вибухи? Думаю, може він щас скаже, заспокоює. Він каже, півтора кілометри. Я кажу, та це, це дуже близько, це дуже близько. Тут вибух, він каже, а ні, кілометр. Я кажу, все, треба йти до машиніста, як Кіану Рівз, просто нажимати на ці, на, на, ну, нажимати, треба їхати. І він каже, ні-ні-ні, синок, знаєш, коли треба щось робити? Знаєш, коли треба щось робити? Це коли в дитинстві оце цих помідор об'їсишся сусідських, от тоді треба щось робити, тому що воно тобі і тут того чуть-чуть подлазить уже. От, і сусід недовольний. І тут провідниця каже, о, Іванич, а які у вас були в дитинстві помідори? Іванич каже, о, Наташа, у нас було биче серце. І вона, о, Іванич, биче серце. Подивись, подивись, боже мій, як згадаю це биче серце на цій літній терасі, на літній кухні мухи жужжать, жарко так, а ти це биче серце розрізаєш ножем, а воно повне і так пахне на цій кухні. Ой-ой-ой, Іванич каже, ой, а коли порожнє, то так трошки й тобі, трошки так, трошки сумно. І тут бачу дружина, яка була в паніці, каже, а у нас були чері помідорки. Я такий, е!
Е, ти куди? Ти куди? Ти була зі мною в паніці! Е, повертайся! Алло! Зрада! І от бачу, що він каже: о, помідорки черрі, конечно, наша мадам не із такої сім'ї, видно, із багатої. І я кажу, почекайте, сер, що значить з багатої сім'ї? Взагалі-то черрі не дуже дорогий помідор, це коктейльний, оцей дорогий. Він каже, а пан звідки? Я кажу, із Вінниці. Він каже, о, то може ти нам про помідори розкажеш? Я кажу, да, пожалуйста, заткніться всі, тому що згадайте, чорний принц помідор. І вони просто як в кліпі, як в кліпі пі ай ем пі, просто такі, what? Аж на мостик чотирьох ми стоїмо, і ми такі, да, оцей помідор. І тут я вже не розумію, як я чую вибухи. Я точно пам'ятаю, що я чув вибухи, але мій клюв просто постійно про томати, тому що я повністю в гіпнозі провідників. І я вам, я вам не скажу, що я якийсь томатний сомельє, що мені тільки дай розказати про томати, де я такий, М, що не знаєте, томатна паста чи кетчуп? Зараз я вам розкажу. Чумак, беріть цю. Ні, е, ні, я не такий. Я просто був під гіпнозом провідників. І я вже зрозумів це, коли е, мене так дьорнуло від того, що поїзд поїхав, і я чую, що ми віддаляємось від вибухів, і вони такі, фух. Ми кажемо, що це було? Вони кажуть, та ми вже, чесно кажучи, задовбалися ці історії про помідори розказувати. Оце таким, як ви. Що буде, що буде? Нічого, все нормально, бачите. А ми такі, дякуємо. Що дякуємо? Чаю? Будете? Так, звісно, три. Ось, і це фантастика. Провідники надпотужні люди. І е, тут мали бути оплески, але вже провтикали. Ну, ні-ні-ні-ні, давай.